Всім привіт! Я сьогодні хочу подивитися, чи будуть руйнування на атомних електростанціях, чи будуть зруйновані атомні електростанції України. Хоч яка-небудь, ну, якимось чином, чи будуть руйнування, катастрофа на АЕС. Скажіть, чи будуть до кінця 2022 року зруйновані атомні електростанції які-небудь в Україні? Так. Може таке бути, на майбутнє вийшло. Заперечую. Зараз дорога закрита для руйнувань. Все добре. Так, на майбутнє. Заперечую. Не відчепляться ще від цих атомних електростанцій наших. Будуть красти електроенергію. Так, але ми заперечуємо і перекриваємо. Так, я роблю отак все це. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангелохоронці, прошу захисту, прошу допомоги, щоб не було руйнувань на атомних електростанціях. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Я ще хочу подивитися по місяцях, чи будуть руйнування. Так, чи будуть руйнування? Дивимось по місяцях. Чи будуть руйнування атомних електростанцій в жовтні в Україні? Ні, не будуть. Чи будуть руйнування в листопаді? Так, чи будуть якісь руйнування в листопаді? Скажіть, покажіть в листопаді.
Так. Загроза є, але зараз ще одну карту. Але не будуть. Грудень. Чи будуть руйнування в грудні? АЕС. Так, в грудні от кража і наказання за це. Але руйнувань не буде. Січень. Чи буде в січні руйнування? Ні, не буде. Я думаю, що з атомними електростанціями все буде гаразд. Не буде там ніякої катастрофи. Не буде. Все максимальне, що яку шкоду вони можуть робити, це красти електроенергію. Поки не буде звільнена ці електростанції. Так. Ну, дьявол би хотів робити, але він не може, в нього нема можливості це зробити. Йому не дадуть це зробити, не дозволять. Ось так. Катастрофу цю ядерну не дозволять зробити. Дякую всім за увагу.